Знаєш, хто рятує тебе кожного разу, коли ти забув поїсти, переїв або всього лише ковток вина? Не серце, не шлунок, це печінка. Найбільший внутрішній орган і найвідповідальніший менеджер у твоєму тілі. Вона щосекунди фільтрує кров, нейтралізує токсини, переробляє ліки, гормони, алкоголь. А ще зберігає енергію у вигляді глікогену, приблизно сто п'ятдесят — двісті грамів. Коли ти пропускаєш прийом їжі, печінка розщеплює цей глікоген до глюкози, щоб мозок і м'язи не залишилися без палива і щоб ти не знепритомнів десь між офісом і холодильником. І так, вона справді зберігає вітамін бе дванадцять приблизно на два роки вперед, але тільки якщо ти до цього отримував його з їжею. М'ясом, яйцями, рибою, молочними продуктами і ферментованими. Печінка не виробляє бе дванадцять, вона лише відкладає його про запас. І коли цей запас вичерпується, починаються класичні симптоми: втома, слабкість, задишка, запаморочення, оніміння, поколювання в кінцівках, м'язова слабкість, розлади травлення, когнітивні порушення, навіть депресії. Тому чистити печінку не треба. Її треба не перевантажувати, не зловживати алкоголем, не приймати ліки без показів, не голодувати постійно. Бо коли печінка втомлюється, втомлюється весь організм. І тепер чесно, коли ви востаннє перевіряли свою печінку? Пишіть в коментарях, чи здавали ви аналізи, чи були зміни, чи є проблеми. Розберемо це у наступних справах. Медичний слідчий.